Він дзвонить до мене, е, каже, нас, каже, відправили. Ну, поспіхом вони поїхали дуже, бо все тоді так було.
Угу.
Дзвонить і каже, газовий балон треба. Ну, щоб обогрівати. Е, на Сумському напрямку вони там були. Ну, от. Ну і купив газовий балон. Вони з них е, перероблюють на, ну, гріються, перероблюють на буржуйки чи як там вирізають. Що пустий газовий балон, відправив нову почту.
Угу.
От. Ну і зараз через Сергія Стерненка також,
Угу. А ти донатиш якимось фондам е, всім, чи ти тільки о, Сергію донатиш? Стерненко?
е, також акорди, Акордичу.
Акорди. Чувак.